Ця історія почалась задовго до нашої з вами появи, до того, як люди навчилися розмовляти, і до того, як вони зробили першу зброю. Що взагалі було до того, як з'явились перші гроші? Як взагалі виглядала економіка взаємодії? Що ж, уявіть собі людину, сидячу голою сракою на березі річки з саморобним гарпуном. Ця людина ловить рибу для того, щоб нагодувати себе та свою сім'ю. 2-3 рибини буде достатньо для того, щоб нагодувати себе та свою сім'ю. Але жінка капає на голову і каже, що жерти кожного дня одну рибу шкідливо для здоров'я. І треба ще їсти клітчатку, робити смузі, морепродукти, ну і свіже м'ясо також треба обов'язково. Тепер нашому герою треба не просто сидіти і палкою полювати на рибину, ще треба навчитися полювати на різну худобу, вирощувати порося та баранів, сіяти горох і копати картоплю. І слава Богу, у сусіда нашого героя Василя був дуже-дуже крутий лук, який він сам зробив із дерева, яке зростає на вершині гори, на яку дуже важко залізти. І цим луком можна полювати здобич. Тому наш герой пішов до сусіда просити дати лук в оренду в обмін на декілька рибин, які він ловить. Ось так люди починали обмінюватися своїми речами, бо зрозуміли, що неможливо бути майстром в усіх справах, і краще заплатити людині, ніж самому корячитись і зробити якусь херню, або здохнути від якогось паскудного лука, який ти зробив своїми корявими лапками, і тебе завалить якийсь саблезубий тигр у лісі, коли в тебе просто зламається твоя зброя. Ось так і з'явились перші професії: рибалка, мисливець, землеробець, кожник. Ось чому в розвинутих країнах люди викликають майстра, там, сантехніка, наприклад, не тому, що він сам не може щось зробити, а тому, що майстер зробить це краще, а ти в цей час можеш займатися своєю справою, в якій ти майстер. Що ж, шкода, що в нашій країні ще досить доісторичні часи в цьому плані. Так що робити нашому доісторичному Василю, якщо жінка капає на голову і каже, що треба хату будувати, а він вміє лише рибу ловити і через раз стріляти з луку, і то так якось не дуже. Ну, коротше, пішов наш Василь до Кирила, будівельника, і попросив збудувати йому хату. А Кирило та каже, що за рибу працювати не буде, бо, каже, хата дорожча, ніж навіть діжка з рибою. А навіщо йому там 10 цих діжок з рибою? Ось так і з'явилась потреба в якомусь стандартизованому виді грошей. Перші стандартизовані гроші були у вигляді каміння та ракушок.
Перші стандартизовані гроші були зафіксовані в античному Китаї, і ними якраз так і стали каміння та різного роду гарнесенькі ракушки. Але виникло дуже багато проблем. Перша проблема – це те, що багато каміння тягати якось в трусах китайцям було, ну, чесно кажучи, не дуже зручно. Навіть якби вони тягали це все в мішку за спиною, теж багато каміння тягати максимально було незручно. А ще іншою проблемою стало те, що потрібно постійно пояснювати та доводити до людей те, що саме цей камінь коштує дуже багато, і за нього точно треба віддавати трьох баранів або молодшу доньку. Думаю, ви прекрасно розумієте, що через це і були постійні сварки. Один китаєць каже, що цей камінь крутий і коштує дуже-дуже дорого, а інший китаєць каже, що це не камінь, а шляпа якась, і взагалі він коштує лише одну миску рису. Ось тут і виникла проблема стандартизації грошей, щоб у жодного вилупка не виникало питань стосовно оригінальності грошей. Перші гроші в металах. Тепер давайте перенесемося в Туреччину для того, щоб дізнатися про перші стандартизовані гроші, які документовано зафіксовані. А якщо бути більш точним, то нас з вами цікавить країна Лідія. Це стародавня держава із столицею в місті Сарди. Це сучасне місто Маніса в Туреччині. Лідія мала дуже потужний економічний розвиток у 6-7 столітті до нашої ери. Ось декілька ключових аспектів її історії, про які нам необхідно знати для того, щоб розуміти, що це була за країна. Величезний внесок в грошову систему. Лідія вважається місцем народження перших відомих металевих грошей. Вони були виготовлені з електро, це природний сплав золота та срібла. Вони мали стандартизовану вагу та вартість. Монети були обтискані різними символами та знаками, що вказувало на їхню емісійну владу. Це був важливий крок у розвитку грошової системи. Економічна потужність. Лідія була важливим торговим центром, оскільки розташована на перехресті торгових шляхів між Сходом і Заходом. Вона контролювала торгівлю між Анатолією, Малою Азією і Грецією. Лідія вступала в контакт з грецькими містами, і ця взаємодія мала вплив на обидві культури. Лідія також була першою державою, яка ввела стандартизовані монети з позначенням ваги і вартості. Верхівку соціальної піраміди людського суспільства становили багаті аристократи, землевласники, військова та жрецька еліта І великі торговці. Про них казали, що вони настільки багаті, як золота жила. До середнього прошарку населення належали вільні дрібні землевласники, пастухи та ремесленники. А ось до соціальних низів належали хромові та приватні раби. Найголовніших успіхів на міжнародній арені Лідія досягла всередині VI століття до нашої ери за царювання свого останнього володаря Креза, ім'я якого стало символом багатства. Крез перетворив багаті анатолійські міста греків на своїх данників. А ось зараз буде дуже цікавий приклад, якому послідують наші йобнуті сусіди. В часи правління Креза набирає потужності держава Персія, і Крез вирішив, що може напасти на неї, як він полонив міста греків і заставив їх платити данину. Перед своїм походом Крез звернувся до оракула і запитав: «Оракуле, друже, а розкажи мені, а чим же закінчиться ця битва?» І слова того оракула справдилися. Він сказав: «Якщо ти перепливеш через річку Галіс, то зруйнуєш велике царство». Крез думав, що зруйнує Персію, але все вийшло повністю навпаки. Він дійсно зруйнував велике царство, але своє. Перський володар Кір II Великий оволодів сардами й полонів Креза. Відбулася ця катастрофа в 547 році до нашої ери. Ще вчора це була могутня Лідія, а зараз вона втратила свою незалежність, стала однією з сатрапій Перської держави. Пізніше в давньому Китаї близько 6 століття до нашої ери почали використовувати китайські металеві монети як засіб обміну. Ці монети мали круглу форму з отвором всередині, що полегшувало їх переноску та зберігання. Китайські монети також мали стандартизовану вагу та дизайн, що дозволяло їм функціонувати як грошовий стандарт. Поява перших банків. Економіка стрімко розвивалась, і суспільство потребувало створення банків. Спочатку банки почали з'являтися як просто зберігалище для грошей. Вони брали у людей монети на зберігання, а їм видавали спеціальні такі чеки, які стали пробатьками бумажних грошей. Так ось найдавніші відомості про банківську діяльність датуються приблизно 2000 років до нашої ери у Мезопотамії, в цивілізації сумерів.
Там ось і існували великі храми, які виконували функції сховища і обміну грошей. Також банки почали існувати у давньому Єгипті приблизно 2700 років до нашої ери, також в давньому римському та грецькому світах. У Венеції банки з'явились в 12 столітті, а в Лондоні аж в 13 столітті. Ось вже тоді банки почали видавати людям позики, які цього потребували для збільшення торговлі. Такий собі кредит для бізнесу. Тому ця установа дуже-дуже стара, і ось схемка. Забирати у людей реальні гроші і віддавати їм за це пофарбовані бумажки є невід'ємною частиною найоба в нашій культурі. Перехід на перші бумажні гроші. Перехід до використання бумажних грошей, банкнот в історії грошей було кроком до більш зручного та ефективного грошового обігу. Давайте трошки детальніше про історію цього процесу. Спочатку було потреба, потім виникнення. У середньовіччі в Європі та в інших регіонах світу торгівля та комерційна діяльність розвивались дуже швидко. Металеві монети, які були використані до цього часу, вони були важкими та не зовсім практичними для транспорту та також для зберігання. Ця проблема породила потребу в більш зручному засобі обміну. І таким чином виникають перші паперові гроші. Вони з'явилися в Китаї під час Танської династії, приблизно в 7-8 століттях. Ці банкноти були виготовлені з мульберієвого паперу та мали величезну перевагу над металевими монетами, оскільки були дуже легкими та менш схильними до зносу. Використання паперових грошей швидко розповсюдилося. Спочатку в Азії, а потім вже в Європі. В Європі однією з перших країн, яка використовувала паперові гроші, була саме Швеція в 17 столітті. Які ж були переваги в паперових грошах? Так ось паперові гроші вони були, по-перше, зручними для зберігання і переносу, а також, по-друге, могли видаватися більшими сумами, що сприяло розвитку торгівлі та інвестицій. Ну а далі, як завжди, приходить регулювання та стандартизація. Уряди та центральні банки взяли на себе завдання видання та регулювання банкнот. Вони встановлювали стандарти для дизайну, вартості та безпеки грошей, щоб запобігати підробці та забезпечувати довіру до банкнот. Стандарт золота вперше почав формуватися в середньовіччі, коли люди використовували монети, виготовлені з драгоцінних металів, таких як золото та срібло.
для проведення міжнародних торгівельних операцій. Ці металеві монети мали внутрішню цінність. Золотий стандарт був поширений у 19-20 століттях. Він також встановлював, що вся грошова база країни повинна бути підтримана золотом у великих скарбницях Центрального банку. Це означало, що кількість грошей, яку можна випустити, була обмежена кількістю золота в скарбницях. У цього стандарту є свої переваги. Стандарт золота і срібла дав стабільність грошовій системі. Він сприяв розвитку міжнародної торгівлі, інвестиціям і фінансовій стабільності. Він дозволяв забезпечити довіру до грошей, оскільки кожна гривня або долар була підкріплена деякою кількістю золота або срібла. Але були і недоліки. Один із головних – це обмежена можливість грошового обігу. Як ми пам'ятаємо, то кількість грошей була прив'язана до доступних запасів золота і срібла. Це також призводило до дефляції в періоди відсутності нового золота або срібла. Ну і еволюціонувавши, скажімо так, багато країн відмовилися від цього стандарту золота та срібла під час Першої та Другої світових війн через потребу в збільшеному фінансуванні воєнних зусиль. Останньою великою країною, яка відмовилася від цього стандарту, були Сполучені Штати в 1971 році за рішенням президента Ніксона. Таким чином, держава зрозуміла, що вона може печатати грошей стільки, скільки їм потрібно, і це стимулює економіку, дає можливість розвиватися набагато швидше. Тепер ми переходимо до появи криптовалюти. Криптовалюти з'явилися у результаті розвитку технологій та бажання знайти альтернативний спосіб фінансового обміну, який був би незалежний від традиційних фінансових інститутів і мав би потенціал вирішити деякі проблеми сучасної глобальної економіки. Давайте поговоримо трошки про походження криптовалют. Першою і найвідомішою криптовалютою є біткоін, який був запропонований людиною або групою людей під псевдонимом Сатоші Накамото в 2008 році. Біткоін створив концепцію децентралізованого електронного грошового обміну, яка використовує технологію блокчейн для підтвердження та реєстрації усіх фінансових транзакцій. Криптовалюти виконують декілька важливих ролей. Перше – децентралізація. Вони дозволяють обходити посередників, такі як банки та інші фінансові установи, і здійснювати прямі пірінгові транзакції між користувачами. Друге – безпека і конфіденційність. Криптовалюти використовують криптографію для захисту фінансових операцій та даних користувачів. Третє – глобальний доступ. Вони доступні для всіх, хто має доступ до інтернету, незалежно від їхнього місця проживання. Четверте – інновації та блокчейн.
Взагалі, розвиток криптовалют сприяв розробці технології блокчейн, яка вже має потенціал застосування у багатьох інших галузях, окрім фінансів. Які проблеми мають вирішувати криптовалюти? Перше. Централізація фінансів. У багатьох країнах фінансова система централізована, що може призводити до втрати доступу до фінансових послуг для деяких груп населення. Криптовалюти намагаються вирішувати цю проблему, надаючи доступ до фінансових послуг всім, неважливо, де ви знаходитесь. Друге. Високі комісії і затримки. У міжнародних грошових переказах традиційно банки забирають дуже-дуже великі комісії і роблять дуже-дуже великі затримки. Криптовалюти можуть надавати швидкі та дешеві міжнародні перекази. Третє. Справедливість і безпека. Криптовалюти намагаються забезпечити більшу справедливість та безпеку в фінансових операціях, використовуючи криптографію та технологію блокчейн. Однак важливо зазначити, що криптовалюти теж стикаються з власними проблемами, такими як волатильність цін, недостатність регулювання та можливе використання для незаконної діяльності. Тим не менш, вони відіграють важливу роль у відкритті нових можливостей для фінансового обміну та інновацій у фінансовому секторі. Але не все так добре, як вам здається. Далі розповім чому. Люди, у котрих в руках сконцентрована влада над суспільством, дуже полюбляють пропихувати в народ свої ідеї як щось таке створене для народу. Але насправді всі ці речі спрямовані лише для тотального контролю над своєю худобою, тобто над людьми. Кажуть, що криптовалюта – це анонімність та децентралізація. Але насправді в майбутньому держава зробить свій криптодолар і відмовиться від кешу. Завдяки цим технологіям вони відмовляться від великої кількості банків і людей, які там працюють. Тепер не потрібен посередник, який контролює гроші у народа. Тепер держава самостійно може бачити, у кого скільки буде грошей на гаманцях, а всі гаманці будуть верифікованими. Держава буде єдиним, хто може створювати цифрові долари. Точніше, не так. Взагалі криптовалюту може створити будь-хто, але буде лише одна офіційна. Офіційний криптодолар, який створюється США, і лише за нього можна купляти щось велике або взагалі будь-що.
Ну і цим рішенням також приб'ється повністю корупція, бо кеш, який не відслідковується, його просто виведуть з ринку і купляти можна буде лише за ось цей цифровий долар. А дати хабаря цифровим доларом просто не вийде, бо держава всі транзакції моніторить. І у вас просто це фізично не вийде, ця транзакція не пройде. Наше майбутнє – це тотальний контроль маленької групи людей, яка володіє 95% взагалі чогось корисного на цій планеті, над більшістю людей, які живуть на копійки. Все те саме, що було раніше, все, що є зараз, і все буде так само і далі. Але відстань між багатими і бідними буде постійно збільшуватися. До речі, я зараз проходжу по другому колу гру Кіберпанк 2077, і коли я перший раз її проходив, то вся моя увага була на сюжет, і я не помічав нюансів самого міста Найт Сіті і тих людей, які зараз я бачу. Це все дуже погано для звичайних людей. Раджу пограти і, сподіваюсь, ніколи не жити в Кіберпанк 2077.